Вітаю, шановні телеглядачі. На часі інформаційна програма «Южненські новини». У студії працює Володимир Курбатов. І ми починаємо наш випуск з короткого анонсу. У Южному пройшли заходи до святкування дня народження міста. Триває двадцять дев'ята спартакіада працівників державного підприємства «Морський торговельний порт Южний». А далі про те, як южненці провели святкові вихідні. двадцять шостого вересня, в день народження Южного, представники місцевої влади урочисто відкрили після капітального ремонту двір будинку номер двадцять два по вулиці Хіміків. На святкову та важливу подію у житті багатоповерхівки та її мешканців завітало чимало гостей, адже це чи не перша така помпезність у завершенні реконструкції одного з двору. Детальніше у сюжеті.
На сучасний та затишний двір мешканці багатоповерхівки очікували не один рік. Територія довкола будинку давно потребувала капітального ремонту, нових спортивних площадок. Те, що посадовці прислухались до мешканців і здійснили реконструкцію двору, досі віриться не всім. Але свято таки прийшло і його гідно зустріли з танцями та піснями.
Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.
Володимир Новацький, який був присутній на відкритті оновленого двору, відмітив, що незважаючи на важку економічну ситуацію в країні, місцева влада і надалі проводитиме подібні ремонти.
Мы будем передавать эстафету из двора в двор, во двор, и все дворы будем приводить в такой порядок. Поэтому я думаю, что жители нас в этом поддержат, а мы постараемся сделать все возможное, чтобы такие дворы были у нас во всем городе.
Не забули на урочистому відкритті двору і про старожил будинку, які живуть в ньому з першого дня здачі багатоповерхівку в експлуатацію. Цим поважним людям вручили теплі подарунки, що стало для них приємною несподіванкою. Великою радістю як для старшого покоління, так і для маленьких южненців стало розміщення у дворі нового та сучасного ігрового майданчика. Він тут з'явився, зокрема, завдяки роботі депутата обласної ради.
Я оплачу и подарю городу. Так что мы это сделали, строители ее смонтировали. И давайте поблагодарим строителям, что они выполнили свою работу качественно.
Гостинний обмін короваями на святі відбувся між представниками місцевої влади та жителями будинку. Тамара Савченко, як активістка та небайдужа мешканка, задоволена, що їй та жителям все ж вдалося домогтись капітального ремонту їх двору.
Желаю всем нам, чтобы мы вместе всегда находили общий язык. Большое вам спасибо. И всем работникам, которые работали на этой площадке, которые отверженно выполняли все наши требования. Тут было Круглые сутки, да, было много дискуссий.
Не стримують радості мешканці із малими дітьми, адже відтепер в них з'явився майданчик для ігор та забав.
Мы очень рады, что у нас появился такой двор шикарный. Мы рады, что наши детки теперь смогут играть на новой красивой площадке. Они хоть и маленькие, но уже понимают, что это им нужно, что это развивает их. Мы благодарны.
Міські суботники та облагородження території стануть правилом для мешканців будинку. Тільки спільними силами можна зробити двір у місті кращим, стверджує Валентина.
Самое главное, зависит от нас, от жителей, чтобы соблюдали порядок, чистоту. Будут и квіти, все будет.
На завершення урочистої частини міський голова офіційно передав символічний знак активістам двору будинку номер п'ятнадцять по вулиці Леніна. І вже в наступному році свято прийде і на їх двір.
Капітальний ремонт здійснили не лише у дворі хіміків двадцять два, а й у дитячому дошкільному закладі номер чотири. Малеча піснями, а завідувачка короваєм гостинно зустріли посадовців міста. Віра Сучок, як керівник дитячого садочку, щиро радіє, що вихователі та її вихованці дочекались приємних змін в своєму закладі.
Я ще хочу сказати, що я тішусь, тому що в мене буде всеукраїнський семінар з міністерством, з Академією педнаук. Люди приїдуть з усієї України, а в нас такий гарний садочок. Дякую всім.
За виділені кошти з міського бюджету було повністю утеплено фасад будівлі та пофарбовано у яскраві кольори. Також в садочку встановили теплові геліустановки, які дозволяють економно нагрівати воду. З'явився і спортивний майданчик, якого дітям так не вистачало. Та, як запевняють посадовці, на зробленому зупинятися не збираються.
В следующем году мы еще не один двор сделаем. Мы говорим сегодня о детском садике номер четыре, в котором и детская площадка новая игровая, обновлено оборудование, сделан утеплен фасад, установлено оборудование для подогрева горячей воды, это гелиоустановка, которая позволит вообще не пользоваться бойлерами, это экономия электроэнергии. Такие пилотные проекты, которые дальше будут на всех садиках, когда не будет проблемы у детей с, с теплой водой. Будут у нас еще и новые улицы, и новые благоустроенные дворы. Еще, даст Бог, будем строить новый детский садик.
В Южному на одну вулицю побільшало. двадцять шостого вересня відбулося урочисте відкриття нової вулиці, яка розташована вздовж готелю «Еллада». На святковий захід завітали не лише посадовці, а й молодята. Подружній парі довірили офіційні перерізання стрічки та одним із перших проїхатися весільним кортежем новою дорогою у нове життя. Хочеться зазначити, що довжина самої вулиці близько двохсот метрів, а ширина складає сім метрів. Є і тротуарна доріжка, яка забезпечує безпечне пересування пішоходів. Незважаючи на те, що покриття зроблене з плитки, вулиця розрахована на повноцінне пересування автомобілів. Вартість даного об'єкту складає близько двох мільйонів гривень. Під час святкування Дня міста у сквері біля будинку номер сім по вулиці Леніна пройшло урочисте нагородження кращих працівників підприємців та депутатів нашого міста. Одні з восьми молодят, яким пощастило одружуватися у цей день народження міста, теж завітали на свято. Доповнили офіційну частину заходу колективи Палацу культури «Дружба». Детальніше у нашому наступному сюжеті.
У маленькому парку біля погруддя Тараса Шевченка зібралася чимала кількість южненців, посадовців, депутатів та директорів різних підприємств нашого міста. Усі в гарному настрої, адже у цей святковий день природа також зробила свій подарунок місту, зігріваючи його яскравим та теплим сонцем. Захід розпочався з гімну України та урочистого підняття прапора. Таку місію поклали на почесного громадянина міста Євгена Гайдамака та депутата Южненської міської ради Надію Шумейко. Цікавим фактом є те, що у цей день у Южному святкувалося одразу вісім весіль. Молодят Дмитра та Наталю привітали на заході гучними оплесками та традиційним гірко.
Горько!
Та головною подією стало нагородження грамотами та подяками. Нагороди знайшли своїх володарів серед кращих працівників різних підприємств та установ, депутатів та підприємців. Їх було більше тридцяти.
Я не знала, що мене будуть нагороджувати, і працюю, як завжди, і взагалі для мене це було несподівано, але приємно несподівано, тому що я вважаю, що це не мене нагороджують, а нагороджують весь мій колектив, колектив Южненської паляниці, який робить все для того, щоб наше місто цвіло, процвітало, було багате, і щоб гості е, також е, оцінили добробут наш, те, що ми стараємося для, зробити для нашого міста.
Первый раз мне вручили грамоту от нашего горсовета. Вот, как депутату Южненского горсовета. Ну, если бы я знал, что я буду вручать раньше, я бы попросил, чтобы этого не делали, потому что депутатская работа – это, скорее всего, не работа, а хобби. Потому что каждый депутат идет в депутаты для того, чтобы что-то делать, сделать для своего города, для своей страны, для своей семьи, для своей земли, в конце концов.
Міський голова Володимир Новацький зазначив, що відкриття нових об'єктів у нашому місті на день народження Южного має стати доброю традицією, адже у керівництва міста ще багато планів.
Мы планируем начать строительство зала, концертного зала школы искусств, потому что мы уже практически все вопросы решены, отвод земли, э, проект, уже все есть. Ну, сколько мы будем его строить, я не готов. Посмотрим по ситуации. Потом мы э, должны закладывать строительство э, общежития для учителей, социальной инфраструктуры, для, может, часть для медиков и так дальше. Поэтому где-то приблизительно шестьдесят номеров. Это такие однокомнатные квартиры, как э, будет общежитие, но однокомнатные квартиры. Мы тоже планируем где-то за год их построить. Ну, опять-таки, удастся, хорошо. Приступаем пятнадцатого октября, пятнадцатого октября приступаем к, заверш... ну, к завершению, а к строительству мэрии.
Поэтому объекты будут.
На заході також був присутній директор містоутворюючого підприємства «Одеський припортовий завод» Валерій Горбатко. Він відмітив, що Южне динамічно розвивається та має усі перспективи на гідне майбутнє.
Мы через пятнадцать-двадцать лет увидим, как разовьется этот город. Я еще раз говорю, перспективы у этого города очень хорошие. Здесь живут прекрасные люди, грамотные, образованные, способные двигать развитие и города, и территории вокруг города.
По закінченню заходу ансамбль Палацу культури «Дружба Берегиня» представив гостям заходу композицію, з якою вони цього року виступили на Сорочинському ярмарку і отримали гран-прі. двадцять п'ятого вересня в Музеї історії порту пройшла виставка, присвячена видатному южненцю, альпіністу та працівнику Д П М Т П «Южний» Владиславу Терзеулу. Цей захід був приурочений до святкування Дня міста. Доторкнутися до біографії почесного громадянина Южного довелося і нашій знімальній групі. Сильна, вольова та мужня людина і видатний альпініст, який підкорив усі чотирнадцять восьмитисячників світу. Саме таким Владислава Терзеула пам'ятають його рідні та друзі. Працівники музею підібрали багато експонатів та речей, якими користувався Владислав Олександрович під час експедицій, та безліч фотографій з різних моментів його життя, якими поділилася старша донька альпініста Юлія Терзеул.
Много фотографий, которые, правда, опубликованы были в газете и в книжке. Ну и когда мы задумали такой вот момент сделать, мы обратились к Юлии, дочери. Она нам помогла, много дала фотографий, причем за свои деньги сделала их и как бы в дар музею дала. И мы их оформили.
Владислав Терзеул був багатогранною та талановитою людиною, грав на гітарі та навіть знімався у кіно. На багатьох фотокартках його можна побачити з українською символікою, у вишиванці або з прапором України у руках. І це не дивно, адже Владислав Олександрович був справжнім патріотом своєї держави, за що був удостоєний звання повного кавалеру ордену за мужність. І це далеко не єдина його відзнака на спортивному та трудовому поприщі.
Показал себя как грамотный исполнительный работник, среди товарищей пользуется авторитетом и уважением, политически грамотен, принимает активное участие в общественной и спортивной жизни порта, по характеру, ух, как интересно, общителен, сдержан, быстро входит в контакт с людьми.
Владислав Терзеул був вимогливим не тільки у роботі та спорті, але й у особистому житті. Донька альпініста згадала, як тато виховував її та сестру у дитинстві.
И воспитывали нас очень строго. У нас всегда было, даже вот когда я была взрослая, время, когда я должна была прийти домой. И это было без вариантов, я не могла прийти позже десяти. Когда хотелось где-то задержаться, нет, нас держали в ежовых рукавицах, что меня, что мою сестру. Может, это как бы и дало какие-то результаты.
Любов Степанівна Терзеул, дружина спортсмена, розповідає, що захоплення чоловіка горами стало приводом постійного хвилювання. Однак разом вони все ж підкоряли деякі вершини.
Ну, конечно, любила, поддерживала, но горы, конечно, я никогда не поддерживала, <laughs> потому что я знала, что это риск. Но когда, конечно, вот, и вот то, что на Тянь-Шане, это с ним, это мы когда институт он закончил, и мы приехали, нам его отец подарил две путевки на Иссык-Куль. И он мне тогда сказал: ты знаешь, мать, у каждого должна быть своя вершина. И, значит, и мы с ним пошли.
Заслужений майстер спорту, капітан збірної України з альпінізму у висотному класі Владислав Терзеул назавжди залишився в горах, підкоривши останній восьмитисячник Макалу. Але пам'ять про цю видатну людину назавжди закарбувалася в історії спорту та наших серцях. Останнім часом криміногенна обстановка в Южному погіршилася. Постійні крадіжки ліфтового господарства в магазинах, зниклі гаманці, мобільні телефони – і це тільки вершина величезного айсберга. Повідомлення про проникнення невідомих у квартири южненців і крадіжки в цих самих квартирах приходять майже щодня. І южненського штату міліції для роботи по такій кількості злочинів не вистачає. Днями в будівлі виконкому заступило на чергування нове охоронне агентство «Альфа Плюс Юг». Журналісти студії «Міг» вирішили з'ясувати, чи відрізняється нове охоронне агентство від тих, які вже працюють в нашому місті, чи це чергова фірма з списку попередніх. Фірма «Альфа Плюс» веде свою діяльність у сфері охорони протягом двадцяти років. У витоків створення агентства стоять професіонали.
Охранная фирма сама по себе была обос- э, основана в тысяча девятьсот девяносто пятом году бывшими сотрудниками э, вооруженных сил и представителями, э, которые прошли м, специальную подготовку в различных сферах. Все это было создано под эгидой э, Международной э, ассоциации ветеранов подразделений «Альфа». На сегодняшний день, по сути, так это все и существует. За то время, пока мы работаем в сфере охранных услуг с девяносто пятого года, был э, наработан колоссальный опыт работы в охране, э, в обеспечении безопасности предприятий э, и в различных других сферах безопасности.
З початком роботи у нашому місті «Альфа Плюс» на южненців очікують нововведення, які допоможуть стабілізувати громадський порядок і посилити контроль. По місту буде їздити автопатруль.
Запущен э, в работу автопатруль, который передвигается по территории города в определенном графике, в определенном режиме, осматривая территории, э, патрулируя эти территории, обращая внимание на различные правонарушения, э, дабы их пресечь.
Тепер южненці зможуть звернутися за допомогою не тільки до правоохоронних органів, а й в охоронну фірму. Для цього достатньо звернутися телефоном, який ви бачите на екрані, та повідомити про правопорушення, свідком якого ви стали.
Если они видят, э, что происходит какое-то правонарушение, либо, не дай бог, происходит какое-то преступление, э, пусть не стесняются, звонят, наш оперативный дежурный на этот звонок отреагирует, отправит туда экипаж гэ бэ эр, и э, наши э, бойцы сделают все возможное либо для предотвращения э, данного преступления, либо э, окажут помощь тем людям, которых, которые в ней будут э, нуждаться. Вот как бы в таком формате мы бы хотели выстроить работу для того, чтобы уменьшить э, количество правонарушений, которые на сегодняшний день происходят.
В подальшому Антон Оцерклевич разом з посадовцями планує розвинути систему відеоспостереження для запобігання та контролю не лише адміністративних правопорушень, але й злочинів з ознаками кримінального вчинку.
Мы заострили э, внимание на том, чтобы развить систему видеонаблюдения. Э, Мы хотим установить в ключевых, э, на ключевых позициях города, допустим, на каких-то центральных площадях, на центральных улицах, в парках э, видеокамеры, для того, чтобы все это централизовать в какой-то определенный пульт видеонаблюдения, где будет находиться оператор, где будет э, в онлайн-режиме все проводиться наблюдение, а, а также уже исходя из того, что он увидит по, по видеонаблюдению, будет вызвана э, группа, э, в зависимости от того, насколько это, ну, тяжелое преступление, будут вызываться сотрудники милиции. То есть мы должны быстро, четко э, и ясно реагировать на какие-то события, которые происходят в городе, не упуская э, ничего. Ну и, конечно же, э, видеонаблюдение нам еще позволит архивировать события, которые происходили. И даже если вдруг по каким-то причинам э, преступление останется вначале неувиденным, то потом мы сможем поднять эти архивы, э, в принципе, от них оттолкнуться, а также дать каким-то следственным органам э, пищу для работы.
Також южненці можуть звернутися до куратора агентства Валерія Горбунова для отримання будь-якої інформації або консультації. Реалізація всіх цих проєктів повинна привести до стабілізації ситуації в нашому місті. Нам не вистачає сильної професійної руки, щоб систематизувати роботу з охорони громадського порядку. Можливо, що це буде рука Антона Оцерклевича. Побачимо. І переходимо до спортивних новин. двадцять четвертого вересня стартувала міська спартакіада школярів дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Змагання з легкої атлетики та легкоатлетичного кросу відбулися на стадіоні авторської школи Миколи Гузика. Про переможців командного заліку двох перших дисциплін спартакіади наш наступний репортаж.
Першою дисципліною міської спартакіади школярів сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років стала легка атлетика. За регламентом змагань за шкільні збірні виступали юнаки та дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження і молодше. У легкій атлетиці на кожен вид програми можна було виставити по три спортсмени. Хлопці виявляли найкращого у наступних дисциплінах: біг на сто та чотириста метрів, а також стрибки у довжину з розбігу. Окрім цього, учасники змагань повинні були здолати двокілометрову дистанцію. Тут мали право брати участь юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — двохтисячного року народження. А фінальним акордом стала легкоатлетична естафета чотири по дев'яносто метрів. Для дівчат програма з легкої атлетики була практично ідентична, але на відміну від хлопців, учениці замість двокілометрової дистанції повинні були пробігти півтори тисячі метрів. Переможці та призери у особистому заліку визначались у кожному виді програми спартакіади, а командні підсумки підбивались за двома кращими результатами у кожній дисципліні. Після першого виду програми спартакіади місця розподілились наступним чином. У командній першості перемогу святкувала збірна ЗОШ номер один, срібло О Н В К номер два, а третю сходинку п'єдесталу посіли вихованці авторської школи Миколи Гузика. Другою спортивною дисципліною, яка була представлена на міській спартакіаді школярів, став легкоатлетичний крос. В цьому виді програми юні бігуни повинні були здолати наступні дистанції. Юнаки та дівчата дві тисячі першого — дві тисячі другого року народження, по два учасника від кожної команди, мірялись силами на тисячометрівці. Дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — двохтисячного року, по три від кожної збірної, долали відстань у півтора кілометри, а хлопці цієї ж вікової категорії бігли на дві тисячі метрів. За підсумками командного заліку у легкоатлетичному кросі третіми стали представники Н В К номер два. Другу сходинку п'єдесталу посіла команда авторської школи Миколи Гузика, а нагороди найвищого гатунку вибороли учні загальноосвітньої школи номер один. Таким чином, збірна ЗОШ номер один очолила турнірну таблицю міської спартакіади школярів.
Начался новый учебный год, у нас начался новый спортивный год, пятнадцатый-шестнадцатый год, первый вид спартакиады школьников города Южное среди общеобразовательных школ. Первых два вида мы провели сегодня, это легкая атлетика и легкоатлетический кросс. Участвовало все четыре школы, соревнования прошли довольно-таки успешно, но будем готовиться на первый вид спартакиады областной по легкой атлетике и по легкоатлетическому кроссу.
На початку жовтня южненська збірна відправиться на обласні змагання з легкої атлетики та кросу. А наступним видом змагань у міській спартакіаді школярів сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років стане волейбол. Ігри будуть проходити у середині жовтня.
двадцять шостого вересня з нагоди святкування Дня міста адміністрація та профспілковий комітет морського порту Южний провели на території санаторію профілакторію «Портовик» турнір з міні-футболу для дітей-працівників. Про перебіг змагань репортаж нашої знімальної групи.
Три команди – синіх, білих та жовтих – вийшли на футбольний майданчик, щоб з'ясувати, яка з них є найкращою у грі мільйонів. За регламентом змагань кожна з команд складалась з чотирьох польових гравців та воротаря. Два тайми по десять хвилин маленькі футболісти повинні були відіграти за круговою системою, кожен з кожним. У першій грі сині перемогли жовтих, але жовті не розгубились і вже у другій грі з білими взяли гору. Обидва тайми проходили під диктовку хлопчиків у жовтих футболках, тому закономірною стала і перемога над білими з розгромним рахунком. Доля першого місця повинна була вирішитись у протистоянні синіх з білими. Якщо футболісти в синіх кольорах перемагають, то стають переможцями турніру, що вони і зробили, не залишивши білим жодного шансу. У виправдання білих можна сказати, що ця команда була найменша за віком, тому розгромний результат у обох зустрічах був для них закономірним. Капітан команди синіх поділився секретами спортивного успіху.
Мы играли сыгранно, не играли в пас, не переживали за игру. Просто играли в свое удовольствие.
Отже, у підсумку третьою стала команда білих. Другу сходинку п'єдесталу пошани зайняла команда жовтих, а переможцями турніру беззаперечно стала команда у синіх футболках. Призерів та переможців змагання було нагороджено цінними призами та грамотами.
Турнир был посвящен Дню города. Э, Было решено э, провести турнир для того, чтобы мы привлечь э, детей э, к футболу, к спорту, мы- потому что мы знаем, спорт – это здоровье. Это дети м, работников, э, работников администрации морского порта Южный. То есть э, собрали детей и провели им вот этот турнир. Дети, конечно, нужно еще заниматься спортом, для того мы их и собрали здесь, пот- чтобы м, привить им любовь к спорту. Вот. Я считаю, турнир прошел хорошо. То есть побольше б таких турниров.
Адміністрація та профспілковий комітет морського порту Южний підтримують розвиток спорту не тільки серед своїх працівників, але й серед їхніх дітей і не збираються зупинятись на досягненому.
Наша администрация как бы и профком поддерживает э, наших работников и их детей. А У нас организованы различные секции на базе санатория профилактория «Портовик». А Проводятся тоже различные турниры. У нас есть секция по плаванию для детей наших работников. Тоже проводятся турниры по плаванию. Вот сейчас провели по футболу. А В планах, конечно, очень много различных мероприятий. Сейчас вам м, конкретно их сказать не могу, но работаем над этим вопросом.
Триває двадцять дев'ята спартакіада працівників державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» дві тисячі п'ятнадцятого року. У вересні портовики виборюють звання найсильнішої футбольної команди. Про перебіг подій у чемпіонаті дізнався Сергій Денісов.
За регламентом спартакіади змагання підрозділів працівників порту Южний з футболу проходять в один круг. За перемогу команда отримує три очки, а за нічию – одне. Кожен матч складається з двох таймів по двадцять хвилин. У складі футбольної команди одночасно на полі можуть знаходитись сім польових гравців та воротар. В дві тисячі п'ятнадцятому році у змаганнях беруть участь п'ять команд. Навантажувально-розвантажувального району два, групи експлуатації ен ер ер два, ремонтно-механічних майстерень, ремонтно-будівельного управління та вагоноперекид ен ер ер два.
двадцять четвертого вересня у передостанньому турі змагань з футболу у запеклому двобої зійшлись команди навантажувально-розвантажувального району два та ремонтно-будівельного управління. У разі перемоги спортсменів Р Б У вони б достроково стали найкращою футбольною командою. Тому перший тайм проходив за ігровою перевагою будівельників, які і розписались у воротах суперника незадовго до свистка на перерву. В першій половині другого тайму футболісти Р Б У мали нагоду збільшити рахунок, але вдача була на боці гравців навантажувально-розвантажувального району. За п'ятнадцять хвилин до кінця гри захисник Н Р Р два порушив правила, але у Олександра Шульженка здали нерви, і на ігрову грубість він відповів неспортивною поведінкою, за що отримав пряму червону картку і залишив команду у меншості.
Решение судьи правильно, я считаю. Это игровая ситуация, в которой игрок э, одной из команд не успел за мячом и свалил. Второй, э, это было уже окончание матча, поэтому эмоции у игрока Р С У Шульженка, не, он не сдержался, поэтому так повел себя. И судья повел себя правильно, дал красную карточку.
Чисельною перевагою скористались футболісти навантажувально-розвантажувального району і наприкінці зустрічі зрівняли рахунок. Фінальний свисток арбітра зафіксував бойову нічию один один.
Считаю, что результат закономерный. Почти всю игру выигрывали. Хотели победить, э, взять реванш за прошлый год. Нас ничья, в принципе, устроила. Игра жесткая, динамичная. Никто не хотел проигрывать. Считаю, что счет по игре. В конце игры у нас было удаление. Это нам помешало выдержать один ноль и не проиграть или сыграть ничью. Хотели победить, конечно.
Не реализовали все моменты, которые должны были использовать. Ну, чтобы что-то получилось, надо больше где-то тренироваться, наверное, а не получается работа просто. Ну, нас устраивала, наверное, победа, там мы выходили на второе место. А так ничейный результат только для самолюбия, что не проиграли. А так сыграли и победа, и поражение. Ну, все было.
Таким чином, за підсумками турніру, команда навантажувально-розвантажувального району два фінішувала з сьома очками. У ремонтно-механічних майстерень три пункти. Вагоноперекид на даному етапі не набрав жодного очка, а група експлуатації має сім пунктів та гру у запасі. На даному етапі ремонтно-будівельне управління очолює турнірну таблицю з восьма очками. Але доля золотих нагород з футболу двадцять дев'ятої спартакіади працівників державного підприємства «Морський торговельний порт Южний» дві тисячі п'ятнадцятого року може вирішитись у останній грі, де команда групи експлуатації зійдеться у поєдинку з аутсайдерами турніру вагоноперекидом.
Сегодняшняя игра, она как бы предпоследняя в этом чемпионате, но она определенные итоги уже подвела. Но э, окончательное распределение мест будет известно после последней игры. Игра будет между вагонопрокидом и механизацией, в которой уже распределятся э, итоговые места чемпионата по футболу этого года. Мы будем стараться, чтобы футбол и все остальные виды спартакиады развивались.
Э, э, Нас поддерживает профком порта, поддерживает администрация порта. Будем стараться развиваться, будем стараться придумывать какие-то новые виды спорта и поддерживать те, которые есть.
Наступними видами змагань спартакіади портовиків стануть у жовтні плавання, настільний теніс та шахи. А наприкінці жовтня, початку листопада на працівників Д П М Т П «Южний» чекає перетягування канату.
І це була остання інформація випуску. Свіжий дивіться у четвер, першого жовтня. А я з вами прощаюся і бажаю вам всього найкращого. На все добре.